Барбер. Хто дасть більше неправильних відповідей, має виконати бажання опонента. Від якого латинського слова пішла назва барбер? А. Ножиці, Б. Перукарня, В. Борода.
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 Від чого залежить ріст волосся? А. Чим більше бриються, тим краще росте. Б. Від рівня тестостерону, В. Від способу життя.
Б.
Від рівня тестостерону.
Від чого може захистити борода? А. Від алергії, Б. Від вірусів, В. Від сонячних променів.
В і може. Ні, В тільки.
Від сонячних промінів.
А що ви все правильно відповідаєте?
Бо ми розумні барбари.
Яка форма обличчя вважається серед перукарів світу ідеальною? А. Кругла, Б. Квадратна, В. Овальна.
Кругла.
В.
А, кругла.
Овальна.
Правильна відповідь овальна. <laughs> Мінус один, Андрій. Від чого залежить природній колір волосся? А. Меланіну, Б. Вітаміну Е, В. Кортизолу.
Меланіну А.
Меланін.
Який колір нейтралізує жовтий теплий відтінок? А. Колір на основі синього, Б. Колір на основі фіолетового, В. Колір на основі зеленого.
На основі фіолетового.
Зеленого.
Правильна відповідь фіолетового. <laughs> 3 мінус 2. Яка нормальна кількість волосся випадає у людини щоденно? А. Від 50 до 100 волосинок, Б. Від 100 до 200, В. Від 200 до 500.
Б.
Я не слухав. Я шуткую, Б.
Правильна відповідь А.
Від 50 до 100.
Від 50 до 100 волосинок.